Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо приємність поспілкуватися із волонтеркою з волонтерського, волонтерської організації «Волонтери Волині з добром у серці». Вітаємо, пані Ольго, вас в нашому етері.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Пані Ольго, хочемо поговорити з вами про благодійний ярмарок, який планують провести завтра, себто двадцять четвертого вересня. І от знаємо з анонсу цього ярмарку, що закликають лучан, зокрема, долучитися до спільної молитви у храмі Святої Великомучениці Катерини Православної Церкви України. І, зокрема, після цієї служби, як я розумію, має відбутися оцей благодійний ярмарок. Отож, що має відбутися після богослужіння, що має бути представлено на цьому заході і як можуть долучитися лучани?
Е, ну, якщо можна, я почну е, трошки е, невелику історію, недалеко, так скажімо, історію того, для чого нам потріб, потрібні ці кошти, які ми збираємо під час наших ярмарків. Сталося так, що наприкінці весни ми придбали, якщо можна так сказати, а по правді навіть не придбали, а взяли в борг два автомобілі для наших захисників. Автомобілі призначені для таких гуманітарних їхніх потреб, для перевезення їхніх речей, якихось тактичних, тактичного обладнання, от, і для перевезення особового складу. Але ці такі автомобілі не менш необхідні, ніж, скажімо, якісь бойові машини. От. І до нас звернулися дві бійці двох бригад, в яких велика частина особового складу є нашими земляками, з таким проханням, щоб ми, можливо, посприяли, а можливо, десь придбали для них такі автомобілі. І от були віднайдені такі автомобілі, пікап Mitsubishi і вантажопасажирський бус Mercedes. От, і в кінці травня вони були передані на південний напрямок. Як ми знаємо, саме з того напрямку буквально через кілька днів почався наш наступ, який триває і досі. Важко, але він іде, триває і солдати наші, хлопці, дівчата посуваються вперед. І в цьому допомагають їм наші придбані нами автомобілі. Зокрема, бувало таке, що з поля бою вивозили буквально перед лічені секунди перед тим, як були розгромлені якісь об'єкти, вивозили ці автомобілі наших воїнів. От. І в зв'язку з тим, що... А, і ще був, крім того, придбаний Мавік, знову ж таки, для, для, цих, для одного з цих підрозділів. І таким чином виникла потреба в гроші ці зібрати, тому що нам люди, які ці машини передали, вони повірили на наше, в наше чесне слово і, і віддали їх нам практично безоплатно. От. І, е, ну, можна було би стати просто зі скринькою десь в якомусь людному місці і просити в людей пожертви, але з одного боку це не наш стиль абсолютно, ми привикли свої гроші заробляти, з іншого боку, ну, люди вже трохи втомилися, так би мовити, жертвувати і просто стати скринькою, то не, не мало би того ефекту і не мало би ем, такої, не мали би ми такої кількості донатів, як ми зуміли вже зібрати. Таким чином, е, за, пішли нам на, на зустріч і наші українські священники, які в основному є або капеланами, або волонтерами. От ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, тоді гібридної і повзучої на той час, от, і які знають потреби воїнів, які знають нас уже давно, тому що ми не вперше і не, не перший рік, і не перший раз співпрацюємо. І з благословення настоятелів храмів, з, за запрошенням громад церковних ми проводимо свої ярмарки при е, цих храмах, де нас запрошують. От. І таким чином збираємо наші донати. Тобто людина може просто пожертвувати якусь суму посильну, а може на ту суму вона собі придбати щось смачненьке або якийсь на пам'ять сувенір. Ну, щодо того, що ми, власне, який асортимент, так би мовити, наших ярмарків і е, так само, що буде, що буде представлено і за, на завтрашньому ярмарку. Це домашня випічка, е, в основному це сухе печиво, імбирне печиво, різноманітні, різноманітні якісь такі е, давні звиклі нам рецепти, там домашня, домашня солодка ковбаска, е, вафлі бельгійські, це е, картопля солодка, от, це якесь пісочне печиво, це медове печиво, сухе якесь печиво. Ну, тобто в різних варіаціях, не, не, не щоразу воно одне й те саме, однаковий асортимент, він різний, в залежності від того, Хто до нас долучається, скільки є в нас можливості придбати продуктів, скільки є часу на їх приготування. Ну, але хочу запевнити, що все свіже, воно готується буквально от сьогодні. От, і все, якщо там, наприклад, щось є таке, що раптом з кремом, то там немає сирих ніяких інгредієнтів, тобто можна не боятися споживати, вгощати діток. От. І е, друга така група е, нашого асортименту – це е, вироби е, в, в, ну, власноручні, от, е, вишиті, плетені, це іграшки в стилі амігурумі, це мальовані картини нам передають художники і просто е, люди, які були свідками наших ярмарків, підходили і пропонували свої вироби. І таким чином наш асортимент досить широкий вже на сьогоднішній день. От, тому кожний, кожний, хто пожертвував якусь суму, задонатив на наш, на нашу потребу, має можливість собі вибрати щось пам'ятне або смачне. Таким от, таким от.
Пані Ольго, а цікаво, відколи ви почали практикувати ось таку, такі речі саме і зі священством?
Ну, хочу сказати, що це співпраця взагалі нашої групи з священниками, вона триває з чотирнадцятого року. Як тільки почалася війна, як тільки утворилося капеланство, наприклад, в нас на Волині, біля Луцька, то е, буквально кожний священник, е, капелан до нас міг звернутися і з тим, з якоюсь потребою, е, яка є в воїнів. І ми <clears throat> ці потреби старалися задовольнити в міру своїх можливостей. От. Ну, в основному з чотирнадцятого року і до початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то ми в основному готували домашні страви і передавали через священників. От, вони або безпосередньо були волонтерами, відбувши свій термін капеланства у бойовому підрозділі, або вони іншим волонтерам передавали ці продукти, які ми, які ми готували. Тобто це, це давня співпраця. От. І завжди у всіх наших акціях до, до початку повномасштабного вторгнення, коли ще в нас відносно мирне було тут життя, то у всіх наших акціях священники брали участь і ну, благословляли наші починання, допомагали нам і, свої, і своїми разом громадами. От, з початку повномасштабного вторгнення ми минулого літа так само проводили ярмарки, але тоді ми не мали власної такої великої мети, а е, допомагали на збори або воїнам, або капеланам, які воювали в підрозділах і потребували так само якихось або автомобілів, або тактичного обладнання. Ми допомагали їм на ці збори своїми ярмарками. От, постійно, постійно з...
Пані Олю.
Прошу?
Угу. Скажіть, будь ласка, а хто робить ці і смаколики, і ці рукотвори? Це учасники цієї організації «Волонтери Волині»? Це лучани чи це з всієї області Волинської?
Ну, так, це не тільки лучани. Ну, ми, ми як учасники цієї групи, кожна маємо якісь там таланти чи бажання.
Таланти?
Так, і це наші друзі. В мене на роботі є люди, які просто долучаються самі з власної ініціативи, щось, щось там творять і приносять. Це наші діти, наші внуки, от, це наші друзі поза межами Луцька, так, ну, їх вже менше. В основному то наше найближче коло спілкування, але долучаються люди із, із Волині, з області, так, різні.
Пані Ольго, а яку суму плануєте зібрати і чи можна буде долучитися до цього збору якось в онлайновому режимі, себто можна задонатити через якісь рахунки?
Ну, загалом сума саме на цей збір складала близько чотириста тисяч гривень на початок збору. Ну, я е, точними цифрами не володію, це е, займається цим координатор наша Алла Володимирівна Демчук. От вона має е, контакти із людьми, які можуть е, дістати, скажімо так, ці речі, які, які необхідні, і з, вона з ними розраховується, а ми, і вона має різноманітні рахунки для переказу коштів. Вони всі є в її дописах у мережі Facebook, де, ну, наша група найактивніше онлайн представлена. От, і на в її особистому акаунті, і в акаунті нашої групи «Волонтери Волині з добром у серці» можна побачити ці рахунки. От, можна звернутися до, до неї, запитати. От, можна до мене звернутися, якщо хтось хоче, то я в неї ще перепитаю і візьму. Є рахунки в різних банках, є можливість різними способами оплатити. От, а є можливість, і запрошуємо, хто хоче і бажає долучитися завтра до молитви спільної у церкві Святої Катерини на вулиці Ветеранів, двадцять чотири.
От, з дев'ятої години приблизно до одинадцятої ми вже там будемо зранку, і е, хто, хто бажає, може долучитися. Ну, на сьогоднішній, не на сьогоднішній день, не так, на, на початок поточного тижня наш борг уже був близько тридцяти тисяч. Можете собі уявити масштаби, <laughs> масштаби е, сум, суми, яку, яку ми погасили.
Молодці.
Причому ви, ну, я хочу внести таку трошечки м, уточнення чи ясність. Ми не є ніякий фонд, ми не маємо ніякого ем, е, рахунка, де, де є постійне накопичення. От, ми збираємо на конкретні потреби, коли вони виникають. І ядро групи – це в основному пенсіонери, люди, які працюють на державних установах на мінімальних зарплатах. От, це особи з інвалідністю. Нас буквально близько десяти чоловік у цього ядра. І ми навколо себе, завдяки, ну, дуже великій мірі нашому координатору Аллі Володимирівні, ми зібрали навколо себе от небайдужих людей, небайдужі люди зібрали ще біля себе людей, і таким чином ми ну, практично вже погасили таку величезну суму. От буквально ми вже на фініші от цього, власне, збору. І я сподіваюся, що завтра, можливо, буде, станеться так, що ми зрозуміємо, що ми вже його закрили. Ну, але є інші потреби, і вони постійні. От зараз хлопці просять човна, ви знаєте, де, ну, в якому е, місці фронту нам потрібні човни.
Так, так.
Тому, скоріше за все, що будемо працювати далі в цьому напрямку. От, але,
Так, пані Олю, якраз хотілося запитати, чи не плануєте ви постійно, можливо, кожного тижня, кожної неділі проводити такі подібні акції?
ну, бачите, ми приблизно так і працювали протягом всього літа, майже щотижня. От, або це була неділя, або це було якесь таке свято більше, коли в якомусь храмі був, можливо, храмовий праздник. От, ми так і пропрацювали все літо. Ну, ще поки нам буде дозволяти погода, ми будемо такі ярмарки організовувати на запрошення. Звісно ж, це ж не тільки від нас залежить, а ще залежить від настоятелів храмів, від громад, як нас будуть запрошувати. Ми, зрозуміло, що завжди будемо раді не просто просити гроші, а відробити, як ми вважаємо, тому що ми е, так звикли свої гроші заробляти чесно. От, е, то як будуть нас запрошувати і буде погода дозволяти, ще ми будемо до, ще можемо восени трошки поторгувати. Ну, а взимку будемо шукати якихось інших способів е, зборів, можливо, онлайн, можливо, якось іще інше. Будемо е, думати над цим. Хай ну, ми вже закриємо цей.
Теж свят.
Так, багато свят церковних. Угу.
Ну, так, свят, свята є, люди свята приходять до храмів, вони тоді налаштовані так позитивно, і, і це дуже таке бого, боговгодна справа пожертвувати у свято. Кажуть, бідного одягни, голодного нагодуй, відвідай хворого. Це такі благі, благі діяння, і люди, в принципі, схильні в, в такі моменти робити такі благородні вчинки. За що ми їм дуже вдячні.
Пані Ольго, а взагалі, так, ми теж дуже дякуємо всім небайдужим людям, котрі наближають наші, нашу перемогу, і вам дуже вдячні. Але, пані Ольго, хочу вас довідатися, наскільки швидко вдається вам закривати збори і закривати ті потреби, які, власне, мають наші військовослужбовці на фронті.
Ну, бачите, як я вже сказала, що, власне, от цей збір, він тривав ціле літо. Все літо ми з початку червня, це і от сьогодні вже маємо, бачите, другу половину вересня, ми оцей збір на чотириста тисяч за дві, два автомобілі і дрон «Мавік» закривали. Ну, сума велика, як для нас, нашого, скажімо, регіону, небагатого. От, але, ну, таким чином. Але хочу сказати, що паралельно виникають якісь менші потреби, то буває так, що якусь частину коштів приходиться виділяти і, і на ті потреби, там, скажімо, якась шолом якийсь, чи плитоноска, чи ще от такі от речі аврального характеру потреби. Ну, але, ну, от, судіть самі, довго це чи, чи не довго, довго, мабуть. Ну, але зважаючи на те, що Волинь не є такою багатою територією, багатою областю, то, можливо, це й не, не надто довго. Головне те, що люди, які ну, мали, мали ці автомобілі, наприклад, от, якщо говорити про теперішній збір, вони нам вірили, повірили і довірили нам без коштів оце, і почекали, поки ми ці кошти віддамо. А тим часом ці автомобілі допомагають і рятують життя не одне. Оце, оце важливо. Ну, а вже як, як зможемо, так зможемо, довго, коротко, як тут буває по-різному, знаєте.
Зрозуміло, пані Ольго, дякуємо вам за небайдужість, дякуємо, що все-таки організовуєте ці благодійні ярмарки, що збираєте на потреби наших Збройних сил України і таким чином наближаєте, як я вже говорив попередньо, нашу спільну перемогу.
Буває швидше.
Маємо завершувати. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкувалися із Ольгою Мельничук, це волонтерка з благодійної організації «Волонтери Волині з добром у серці». І нагадаю, що завтра відбудеться благодійний ярмарок в храмі Святої Великомучениці Катерини Православної церкви України, що на вулиці Ветеранів, двадцять чотири. Отож, закликаємо лучан і загалом всіх українців, всіх небайдужих прийти на спільну молитву і врешті взяти участь у цьому благодійному ярмарку і таким чином допомогти нашим Збройним силам України. На все добре і тримаймося.
Дякую.
На все добре, дякую громадському інтерактивному за нашу постійну підтримку. Дякую, до побачення.
Дякуємо, що робите свою роботу.